Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами граємо в гру з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, яка називається Пан Скріпка, і судячи з того, що там було намальовано на обкладинці в джемі, мені здається, я знаю цю джему. Так, це загальний плюс-мінус текст Microsoft. <laughs> Окей. А, так, значить, я правильно думаю. Власне, це автори, це плюс-мінус загальний текст, це довідка. Ну що ж, давайте грати. Ой, ой, чекайте. Перепрошую. Чудовий осінній вечір. <laughs> Клас, та це ж цей. Окей. А, це ж Windows, як він називався, цей старий? А тут замасковано, щоб, типу, не знаємо, котра година. З вікна вже віє холодом, але вірний Pentium невпинно гуде потужними вентиляторами та дме теплим повітрям на ваші ноги у капцях. Гарячий чай з лимоном стоїть біля клавіатури. Пузатий монітор освітлює темну вже кімнату. А останній рядок додруковано, та й у самісінькому кінці файлу дописано «Кінець». Як же ж довго ви мріяли це зробити? Залишилося тільки зберегти файл. Що ж, час для контрол S. Ліва рука тягнеться натиснути клавіші. Привіт, я пан Скріпка. Привіт, я тебе пам'ятаю. Просто. І був ще гусь тут, коротше, і ще тут хтось. Привіт, я пан Скріпка, твій персональний помічник, завжди готовий допомогти. Закінчиш роботу всього свого життя? Мої вітання. На жаль, не можу сказати, що я досяг того самого. Але не переймайся, ми збережемо твій файл у лічені хвилини. Вір у себе, ти здатен майже на що завгодно. Ще вранці ти подумати не міг, що будеш так близько до своєї мети, але подивись но, зараз від неї тебе відокремлює лише тільки один клик мишкою. Хм, що ж, почнемо. Наведи курсор миші на іконку з дискеткою. Не забудь зробити Не забудь робити перерву кожні сорок хвилин. Здоров'я важливе. А ти не виглядаєш надто здоровим. <laughs> Не треба так. Що, немає такої іконки? Це ти кажеш мені, патріарху церкви накопичувачів на магнітних дисках? Звісно, вона має десь бути. Схоже, ми таки не від... Схоже, ти таки не відпочивав достатньо. Мабуть, тобі просто ліньки навіть мишкою повозюкати заради виконання найвищої мети. Але тобі неймовірно пощастило. В тебе є я, інтерактивний помічник із задатками штучного інтелекту та набором мотивуючих цитат. То що там в мене на такий випадок? Нуль. Важка робота завжди окупається, продовжуй йти до своєї цілі. Хай там... А, так що, хапай мишу та тягнися до символа віри. Це образ святої мучениці дискети. Чув би ти її хрипи і завивання, коли з неї інсталювали Doom.
Ой, ностальгія в очі потрапила, вибачте. Що ж, ось гарнесенька цитата. Це ще оці дискетки, пам'ятаєте, були оці квадратні на вісім мегабайт максимум. Що ж, ось гарнесенька цитата. Всі ми робимо помилки. Важливо тільки те, які висновки з них ми робимо. Гарно сказано. Еге ж? О, е, я не пам'ятаю, може, я гуся вже вигадала, але ще був тут, типу, як чарівник. Тож давай я зроблю помилку, а ти зробиш з неї висновки. Alt плюс F чотири. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Do you want to save changes? А cancel можна зробити? Tab, Enter. Живлення комп'ютера можна вимкнути. То що, чекатимеш на титри? I am Clippy, your personal assistant. I'm here to help. Що скажеш, Кліпі, ти тепер вже став говорити англійською мовою? Ну, це на... Don't worry. I'll make sure your work gets done in no time. Ні, чекайте. Коротше, він сказав, типу, я Скріпка, твій персональний помічник, я тут, щоб допомогти, не хвилюйся. Я зроблю так, щоб, типу, твоя робота стала, як це, у лічені хвилини готовою. Writing a letter? Let me help you find the two perfect words. Вибачте, за мій англійську, за мій англійську, <laughs> за мою англійську я стараюся, якщо чесно. А пишете лист, а, давай я допоможу тобі підібрати найкращі слова. You're doing great, great, great. Great Britain, Great Britain. Я не знаю, як це слово читається. You're doing great. Uh, keep up the work, the good work. Коротше, типу, ти гарно справляєшся, продовжуй робити гарну роботу. Need some inspiration? Let me find a quote for you. Потрібно трошки натхнення. Давай я пошукаю для тебе цитату. Remember, every problem has a solution. Just keep pressing forward. А пам'ятай, кожна проблема має а, розв'язок, просто продовжуй шукати, просто, ну, мабуть, продовжуй працювати. Don't be afraid to think outside the box. The best ideas often come from unexpected places. А, не бійся а, думати поза межами, мабуть, ну, поза межами коробки, але, типу, мабуть, виходь, мабуть, за межі, а, виходь за межі думання, тому що, типу, найкращі ідеї а, приходять з неочікуваних місць. До речі, правда, знаєте, я от кілька днів назад йшла просто по вулиці, треба було бігти, так би мовити, з точки А в точку Б, і мені прийшла в голову ідея, як мені вирішити задачу С, <laughs> про яку я думала вже декілька тижнів. Sometimes a simple Sometimes a simple thank you can make a big difference. А інколи просте дякую може дуже сильно змінити щось. No need to stress. Take a deep breath. Breathe. Ні, мабуть, breathe. Коротше, не знаю. Ну, коротше, вдихни. And tackle one task at a time. Не потрібно стресувати. Просто зроби глибокий вдих і, типу, як це, роби о, одну справу за один раз. The greatest achievements start with a single step. Keep moving forward. А найкращі досягнення починаються з маленьких кроків. Просто продовжуй діяти. Поверни мені, будь ласка, текст, який ми писали. Ми ж до кінця дійшли. До кінця, розумієш? Believe in... Бо, бо поки ти просто базікаєш. Believe in yourself. You're capable of amazing things. Коротше, типу, вір в себе, ти здатен на чудові речі. Just like a puzzle. You'll find the missing pieces and create something extraordinary. А, майже як пазл, просто як пазл, ти знайдеш загублену частинку, ти знаходиш загублені частинки і створиш щось екстраординарне. Боже, ти багато що будеш базікати? Це буде, це ось так тисячу слів використали розробники цієї гри. Hard work uh, pays off. Keep pushing, pushing, не знаю, pushing, мабуть, towards your goals. Коротше, типу, складна робота оплач... Не опла... <laughs> Складна робота не оплачується. Складна робота, типу, мабуть, приносить плоди. Продовжуй, типу, продовжуй, типу, діяти для досягнення своєї мети. Ой, я втомилася, якщо чесно. Коротше, типу, мабуть, embrace the challenges, uh, they'll make you stronger in the end. Мабуть, uh, як це, май сили зустрітися з перепонами, uh, ну, челенджами. Ну, так і кажуть, начебто, челенджі. І тоді ти станеш сильніший в кінці. Even the tiniest progress is still progress. Don't... Tiniest, правильно? Воно ж так читається. Don't underestimate your achievements. А навіть малюсінькі досягнення, ні, навіть малюсінький прогрес – це все ще прогрес. А, мабуть, не недооцінюй свої досягнення. Remember to take breaks and breaks. Правильно? Кава break, значить breaks. Коротше, remember to take breaks and recharge. It's essential for your productivity. До речі, напишіть мені зауваження, я, може, трошки покращу англійську, бо в мене давно не було practice. Just English practice. I need. <laughs> Коротше, ну просто напишіть, може, ви якісь зауваження напишете, то я, то я буду зважати на те, що треба ці моменти пропрацювати краще.
Пам'ятай робити перерви і перезаряд... Пам'ятай робити перерви і перезаряджатися, це життєво важливо для твоєї продуктивності. Sometimes a small change can lead to big result. Don't be afraid to try something new. Коротше, типу, інколи маленькі зміни можуть спричинити до великих результатів. Не бійся спробувати щось нове. Everyone makes mistakes. It's how we learn to and grow. Кожен робить помилки, це те, як ми вчимося і ростемо. Success is not about being the best, but being your best self. Успіх – це не бути найкращим, але бути, але, мабуть, покращувати себе. You don't have to do it alone. Don't be afraid to ask for help when you need it. Um, а, зараз. Ти не маєш робити все сам. Не бійся запитати когось про допомогу, коли вона тобі потрібна. Every moment, <laughs> every mo- every moment is an opportunity to learn something new. Кожен момент – це можливість вивчити щось нове. Ти мене задовбав, якщо чесно. Ти прям, ти прям дійсно як оця скріпочка, яка просто не затикалася. Stay positive. Your attitude can change everything. Залишайся позитивним. Твоє, а, мабуть, твій стан може змінити все. You're capable of more than you think. Uh, you think. Okay. You're capable of more than you think. Uh, don't underestimate your potential. Твої, мабуть, можливості більше, ніж ти думаєш. Не недооцінюй свій потенціал. Боже, ти багато що будеш базікати. Uh, a journey of a thousand miles being, begins with a little... With a, а, я заплуталась. A journey of a thousand... A journey of a thousand miles begin, begins with a single step. Keep going. Коротше, велика подорож починається з маленького кроку. Продовжуй рухатися. Even on the darkest day, there's always a glimmer of hope. Навіть найтемніший день є проблиск надії. Коротше, давайте я буду тільки читати переклад одразу, бо я втомилась. Ніколи не здавайся, <laughs> оце вчасно, ніколи не здавайся, а твої зусилля будуть оплачені в кінці. Зараз вже будуть титри. А це, знаєте, нагадало мені пісню, е, <laughs> пісню е, Скрябіна, е, Кузьми Скрябіна, там, де «А зараз вже будуть там титри, так, ми там щось не навчились, з тобою радіти». Як там ці слова, чекайте?
А, а кінець фільму. Як там зараз? А зараз же кінець фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму. А зараз же підуть титру. Ми так і не навчились з роками терпіти. Все, дивимось далі. Сам, так, інколи найкращі ідеї з неочікуваних е, цих е, місць. Йой. Е, так, не бійся, е, як це, йти на ризик. Це те, коли має, відбувається великі мрії, е, ні, мрії, е, як це, велико, <laughs> як це? Ну, коротше, мрії, е, май велику мрію, працюй дуже так сильно і ніколи не переставай вірити в себе. Тільки ліміт, е, а, як це, всі обмеження в твоїй голові, не цей, не здавайся, щось таке, він нам каже. А, чи не сумнівайся, не дай страху зупинити тебе е, на дорозі здійснення твоїх мрій. А, коротше, типу, рухайся вперед. Е, кожні е, провали – це крок, е, це крок до успіху. Stepping stone, stepping stone. Якось воно, типу, як крок за кроком, stepping stone. Була така книжка з англійської мови, по-моєму, називалася Stepping Stone чи щось таке. А, вчись на своїх помилках і продовжуй рухатися. Допомагай інш... Допомагати іншим – це не просто доброта, це також можливість зростати. Твої слова мають силу, використовуй їх з розумом і з добротою, мабуть. А ключ до успіху – це ніколи не зупинятися вчитися. А використовуй кожну можливість для гри. Не бійся stand out, не бійся вставати. <laughs> Ні, жартую, це якийсь phrasal verb, який я не знаю. А, мабуть, не бійся проявляти себе. Твоя унікальність – це те, що робить тебе особливим. А прокрастинація – це ворог прогресу. Починай зараз, і ти будеш, і ти подякуєш собі пізніше. А, порівнювати Порівняння – це крадій радості. А, як це? Пишайся своїм, своєю дорогою і святкуй свої досягнення. Це, знаєте, мені нагадало в інстаграмі є оцей чувак, типу, А, там він каже, типу, надійшли це своєму другу. Ну, він актор, але це такі, знаєте, як він робить такі, як мемчики відео. Там, типу, надійшли це другу, який тобі винен грошей. Там якась така фраза, я тебе поспішаю, так, так і є, але віддай, типу, мені гроші. Ну, він якісь такі ще нарізки смішні робить. А інколи найкращий шлях вирішити проблему – це відійти трошки і повернутися з свіжою перспективою. Та й таке. <laughs> Коротше, я не знаю, як ви, я охопила, я вхопила дозу ностальгії, де також воно мало різні мови. Ну, коротше, ця скріпочка не завжди могла говорити тою мовою, якою була налаштований Windows, тому воно мало частковий переклад, частково не мало. Але я пам'ятаю цю скріпочку, тому що це моє дитинство. Якщо це вона також, ця ваша скріпочка, застала вас в дитинстві, в дорослому віці, чи, можливо, вам про неї розказували легенди, то напишіть про це, чи схопили ви дозу ностальгії, <laughs> буде цікаво про це дізнатися. А я вам нагадую, що ця гра є грою на Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І, ну, я так розумію, що це все ж, правда? І ем, е, посилання на цей джем є в описі відео, тому зайдіть і пограйте в цю та інші ігри. Також є в описі відео е, посилання на список відтворення українських візуальних новел, які ми з вами грали з цього джему, з попередніх, а також ті, що не представлені на джемах. Я вам нагадую, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментар, поширити відео другу. Також, звісно, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Підтримуйте актуальні та перевірені збори, особливо збори, пов'язані зі Збройними силами України. Підтримуйте цивільних та тварин, які цього потребують. І, звісно ж, бережіть себе і побачимося у наступних відео. Бувайте! А зараз вже підуть титри, ми так і не навчились з роками любити. Як же ця пісня? Ну, я так і... А, з роками терпіти, думала любити. Ну, може, і цього не навчились. Боже, машину у гараж кома квасить. А я думаю, нашу машину квасить? Жалко ж. <laughs> Ще ж на ній кататься. Ой, ностальгія. Все, пішла, пішла бабка і в інші ігри грати.